Хотіли, мріяли, щоб це було місце для і гостей, і комунікації, спілкування. От перше, що найбільше використовується, отак от всі роблять.
Острів.
<laughs> Острів.
Я настільки люблю острів на кухні.
Це просто must have. От хто має можливість, де місце для острова, ну просто 100% має бути.
Так.
От у нас є стіл, там ніколи ніхто з гостей не сидить. Всі оце приходять сюди, бокальчик, і всі от там чи тут, чи там, і всі от на цій локації знаходяться.
Дуже круто.
Тому прям класна штука. Плюс в нього можна, ну, сховати там ще дуже багато речей всередину. Мене там не буду показувати, ми ж тут давно живемо. <laughs> От, але шуфляди дуже місткі, тому можна напихати всього і дуже зручно і комфортно. А тут стандартно вже по...
Тут вбудована побутова техніка, тут холодильник вбудований, наскільки я пам'ятаю, посудомийка.
Так.
Це в нас є мікрохвильова вбудована піч, духовка, варильна поверхня вбудована витяжка і, по-моєму, і кавова машинка, яка просто окремо стоїть на робочій частині.
Так, спеціально не буду.
Ще, яка особливість вашої кухні? От, тобто є якась така от фішечка, де ви сказали, от тільки що сказали, острів must have. Ще що must have на кухні? От що ще от ви би порекомендували?
А, що от прям дуже все рекомендую. Ми поміняли формат, ну це вже, напевно, зараз багатьох смітників. Оце прям дуже класно. Ну, сміття ми не знаю, чи варто <laughs> знімати. Але чим класно, бо колись...
Сортери. Це називається так по-модному сортери.
Так, бо колись, як в нас було, ти відкриваєш тумбочку і щось там, а тут просто класно, взяв тарілку, там все, що тобі не потрібно, скинув, чи якесь сміття, і дітям зручно, і нам дуже зручно.
Угу. Скинув.
Якщо обирати смітник якого формату, то прям, ну, найкраща фішка, яку ми придумали.
Ок, ще скажіть стосовно стільниці, тому що дивлюся, вона у вас біленька. Що це є і чому саме ця стільниця?
Що це є? Скажіть мені, бо я краще.
Це кварцит.
Ну, да, щось таке класне було.
Це камінь.
<laughs> Щось було дороге.
<laughs> Щось таке дороге, так.
Щось таке дороге було.
Це є кварцит. Кварцит 20 мм товщиною. Чим класний цей матеріал? Ну, тут, я як виробник можу вам сказати, ну і напевно, що ви в процесі вже користування ви це розумієте, що він абсолютно не боїться вологи і температури. На ньому можна навіть і дещо різати ножем. Я не знаю, з'являються подряпини?
Ну, ми не ріжемо, але да. Ну, мінус один, що він такий трошки світлий, понятно, що на ньому треба там трошки його зразу прибирати і так далі, але він легко прибирається, тобто легко витирається, легко.
Це, ну, типа, мікро-мінус саме цього відтінку.
Да, але в плані прибирання то нема проблем.